Школа струнко! Для привітання найсильніших та найсміливіших збройних сил приготуватися!
Це ж не просто герб, а потужний символ всьому світу. Наш генетичний код – це воля. Ось чому ми непереможні.
І на варті цієї непереможності стоять сильніші за титанів, мудріші за джедаїв і сміливіші за Геракла. Звичайно ж, це Збройні Сили України. І незрозуміло, яке ж слово у цій назві головне – зброя, сила чи Україна. Мабуть, геть усе. Саме тому шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року було створено те, чим Україна пишається безмежно. Ні, безмежно – це слабке слово. Україна пишається безкінечно. А чому безкінечно? Чи шукав хтось той кінець? Україна пишається неодмінно. Ні, не те. Україна пишається... Та от і все. Україна пишається своїми збройними силами.
І в день народження Збройних сил України найдоречніше буде побажати високоточної зброї. Сила в нас вже є. Отже, буде й Україна.
Віримо, що зовсім скоро і у нас з'являться першокласні листівки до Дня перемоги, тільки до Дня української перемоги.
Ви справжній приклад для наслідування. Тому ми, діти війни, офіційно заявляємо. Ми створюємо власні дитячі війська в Україні. І до вашої мужності ми хочемо додати наші вміння. Переконані, це тільки посилить наш оборонний потенціал або хоча б повеселить наших військових.
Перш за все ми створюємо полк. Доїсти до квіточки. Це як мінімум заспокоїть маму, що ми гарно поїли і не треба нічого викидати, а як максимум навчить дбайливо ставитися до екосистеми планети.
Також буде полк дописати до кінця. Тобто до останньої краплинки До останньої клітинки в зошиті, до останньої вправи чи задачі. Це зробить нас розумнішими. Або ж.
Полк імені Одягненої Шапки оголошують створеним. Тут без коментарів.
А також вже відібрана і проходить навчання спеціальна механізована бригада імені Недобаченої калюжі. Обійди і не наступи.
А також маємо спеціаліста, що буде працювати із особливими агентами, дідусями та бабусями. А тепер перепрошую, піду одягну ще зо три пари шкарпеток.
І, звісно, дивізія хатніх робітників, бо негаразди минуть, а порядок в домі має бути завжди.
Це все жарти, звісно, але доля правди в тому є. Ми дійсно всією душею бажаємо, аби у вас все було добре там на передовій. Тому ми маємо підтримувати максимальне життя тут, у тилу, аби вам було куди повертатися додому.
Ми діти України, і на нас покладено не менш важливе завдання стати саме тим щасливим майбутнім, про яке ми всі мріємо.
Заради цього майбутнього наші воїни захищають нашу країну, наше завдання допомагати їм.
Збройні сили – це наша гордість та впевненість у перемозі. Хай же вона буде максимально швидко. Україна того варта.
Тому сьогодні ми бажаємо Збройним силам України міцного здоров'я, буде здоров'я, буде і перемога.
Щоб вашої енергії хватило на все життя, адже вона вам дуже необхідна.
Якщо того вимагає ситуація, ми можемо стати тою точкою опори, яка вам необхідна саме зараз. Якщо так треба, то треба.
Так, це іноді приносить нам певний дискомфорт, але якщо це наблизить перемогу, ми готові.
Ми готові і надалі постачати вам солодкий привіт від кожного українського дому, адже ви наша гордість. Ви наші янголи-охоронці, тепер ми точно знаємо, як вони виглядають.
Тому, мабуть, цього року деякі люди святкуватимуть День Збройних сил та День Святого Миколая. Саме шостого грудня, адже наші Збройні сили, як Святий Миколай, здатні виконати будь-яке завдання.
Про вашу сміливість дізнався весь світ, варто лише засвідчити її в Сімферополі, Луганську та Донецьку. А ми знаємо, що це лише питання часу.
Нехай янголи, охоронці, ведуть вас лише безпечними стежками. Молимося за вас.
А також просимо Бога упокоїти всі душі солдат, які віддали життя за Україну. Світла вам пам'ять.
Як прикро, що тільки після повномасштабного вторгнення ми усвідомили всю винятковість Збройних сил України. Хоча про вашу непереможність всі ми знали давно.
Дякуємо всім воїнам, що захищаєте нас. Всього вам доброго!
Кожна справедливість в світі буде покарана, і українському нещастю теж прийде кінець.
І буде щастя на нашій оновленій землі, де врага не буде супостата.
І тоді в Україні точно буде все добре. Саме завдяки вам, наші безстрашні супергерої.